Бойовики проросійських незаконних збройних формувань продовжують порушувати умови перемир'я на Донбасі. За минулу добу вони п'ятдесят разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Найбільш напруженою ситуація зберігається в передмістях Донецька та Горлівки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по наших позиціях в Пісках, Опитному, Авдіївці та на шахті Бутівка. Сім разів противник зі стрілецької зброї та гранатометів обстрілював Мар'їнку. В районі Горлівки окупанти застосували міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Наші опорні пункти в Троїцькому та Новгородському були обстріляні з гранатометів різних систем, а по українських укріпленнях в Майорську та Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Також мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО в Красногорівці. Гранатомети та стрілецьку зброю проросійські бойовики застосували по наших опорних пунктах біля Кодеми, Старогнатівки та Новогригорівки.